Тема номер один сьогодення – це угода про корисні копалини. Ніхто знає, що там написано. Ніхто не знає, але всі кричать. Особливо тішать ті, що кричать: не можна, хіба можна так? Це ж власність народу України. Ви це серйозно? Ну всі ж давно знають, що це власність не всього народу України, а тільки окремих представників. Ви ж знаєте, як у нас видаються ліцензії на тендерах на видобуток корисних копалин. Якщо не знаєте, то нагадаю, що у нас навіть Новінський ще й досі видобуває газ. Так от, я обміняв би всі наші корисні копалини на 1000 податкових агентів, пару десятків суддів і прокурорів американських, такі, щоб не мали родичів тут, але мали гарну репутацію там. І на додаток невеличкий загін податкового спецназу разом з літаком, щоб одразу пакували наших крадіїв і вивозили в Гуантанамо, щоб не могли на місці порішати. Ну, звично, не всіх одразу. А для початку хоча б суддів та вищих держслужбовців, які не змогли пояснити, звідкіля в них стільки грошей на маєтки, авто та таке розкішне життя. Оце була б найвигідніша інвестиція, бо грошей би зараз одразу стало дуже багато, бо ми не бідні, ми просто даємо красти. З часів листа до варягів нічого у нас не змінилося. Ну, пам'ятаєте так, і земля наша родюча, але ж порядку в ній немає. Гадаєте, що занадто пересмикую? Тоді згадайте, що навіть зараз, в воюючій Україні, рекордні продажі елітних авто. Оце мене бісить більше, ніж корисні копалини, які в нас все одно вкрадуть. Вкрадуть наші, безкоштовно. На днях, вже на днях, цю угоду опублікують. Інтрига пропаде, ми знаємо, що там справді написано. Але я щось впевнений, що у фінальному документі такої пропозиції не буде. На жаль. З вами був Сивий Хлопчик. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть.